Кальцій Детринікомед. Турбота про свою красу вже зараз.
Денисенко, радник міністра внутрішніх справ України, зараз з нами на зв'язку. Пане Вадиме, вітаємо.
Вітаю вас.
Пане Вадиме, і відразу в зрізі того, яких ударів наносить Росія по нашій енергетичній інфраструктурі, в зрізі, скоріше за все, імовірної мобілізації в Росії, я хочу проанонсувати, що завтра ви особисто будете презентувати дослідження суспільно-політичних настроїв в Російській Федерації. А що ви можете сказати вже на зараз? Завтра ви ці дослідження ґрунтовні оприлюдните, але є певні моменти, які викликають питання вже зараз. Росія буде спокійно реагувати на можливу мобілізацію і далі буде виправдовувати в очах свого народу нищення української енергоструктури.
Ну, дивіться, в принципі, перш за все, ми повинні зрозуміти про те, що нищення енергетичної інфраструктури – це найбільша на сьогоднішній момент гордість росіянина. Тобто абсолютно більшість росіян на цей момент вважають, що немає більшої радості для них, ніж удари по українській енергоструктурі. В чому проблема? Проблема в тому, що армія не показує взагалі ніяких результатів. Тобто <clears throat> більше 5 місяців вони штурмують Бахмут, нічого у них не вдається. Їм потрібно знаходити хоч якісь приводи для гордощів, але приводів для гордощів немає. Тому, на жаль, в принципі, нищення української взагалі будь-які більш-менш серйозні обстріли по Україні – це зразу в російських громадян, особливо в російських телеграм-каналах, викликають повну ейфорію. З іншої сторони, на жаль, в принципі, ми повинні зрозуміти, що мобілізацію, першу хвилю мобілізації вони повністю проковтнули, і вони вважають, що мобілізація – це насправді... Чому вони її проковтнули? Тому що вони вважають, що це дозволить прискорити закінчення війни. Але зараз страх в суспільстві настільки великий, що, чесно кажучи, я дуже сумніваюся, що навіть якщо з'явиться друга хвиля мобілізації, умовно кажучи, завтра, то хтось із росіян почне виступати проти цього. На жаль, ми маємо говорити про те, що їхнє суспільство буде готове до того, щоб проковтнути і другу хвилю мобілізації, якщо вона буде оголошена.
Пане Вадиме, ну повертаємося до видань, які пишуть про ситуацію у війні в світовій, мається на увазі. От, зокрема, Guardian цитують Ллойда Остіна, який говорить про те, що росіяни і їх керівництво налякане, значить, скажімо так, трошки понівеченими, да, літаками стратегічними, які днями відбулося на російській території. Але в цьому контексті, знову ж таки, Вашингтон Пост цитує Блінкена, який зазначає, що ми не бачимо позитивних ознак того, що Російська Федерація готова до переговорів. Це навіть цитата така є, що це має бути не фіктивний мир, а чесний і справедливий мир. Але таких ознак ми не бачимо. В той же час заступники Лаврова, Рябко і сам Лавров неодноразово говорили про те, що чим далі, тим буде складніше, давайте вже щось тепер зараз вирішувати. Як ви оцінюєте взагалі цю перемовну складову з огляду на ці всі тези, з огляду на те, що наші партнери нам радять, в принципі, взимку взагалі не зупинятися на фронті? Тобто про мир, мирні переговори взагалі тут не йдеться.
Дивіться, зараз просто немає навіть модальності цих переговорів. Зараз немає зрозумілості в найпростіших речах. Тобто, на які поступки теоретично може піти Російська Федерація. Поки що вони продовжують піднімати ставки і, <clears throat> в принципі, вони станом на зараз, наскільки я це розумію, говорячи з однієї сторони про те, що ми готові до переговорів, другою фразою кажуть, ну, знаєте, що все, що було сказано до слова «але», не має жодного значення. Так от вони говорять, ми готові до переговорів, але і далі говорять, ви повинні всі визнати анексію, як вони говорять, нових територій Російської Федерації. Тому, в принципі, станом на зараз, поки що, на жаль, говорити про те, що є якісь вікно можливостей для переговорів, поки що цього, по-моєму, просто немає. В принципі, ми не чуємо останнім часом якихось позитивних сигналів з Туреччини, де Ердоган був одним із головних посередників. Ми побачили, наскільки грубо росіяни прореагували на заяви Папи Римського, як би ми там до нього не ставилися з приводу можливих переговорів. Думаю, що станом на зараз вони будуть думати, як піднімати ставки. Тобто поки що вони...
Пане Вадиме, я ще уточню, а чи не, на вашу думку, чи не девальвують взагалі оці всі розмови щодо перемовин, щодо якихось гарантій безпеки, якими були в трактуванні росіян там або Заходу колективно не були, не девальвують вони наші намагання, і цей процес вже він вже триває, зокрема, щодо визнання Росії держави-спонсором тероризму по різні боки океану, щодо створення трибуналу спеціального, щодо інших судових процесів над військовим керівництвом Російської Федерації, щодо взагалі, от знаєте, є злочини, покарання.
Так.
Як вони можуть бути співмірні, ці процеси, співставні, якщо буде перемовина? Адже перемовини при даних умовах, так, вони передбачають, що керівництво Росії залишиться при своїх посадах і місцях, скоріш за все, і нічого для них не зміниться.
Ну, дивіться, в принципі, перше, що потрібно почати з того, що поки що визнавати Росію спонсором тероризму всерйоз не хочуть ні Сполучені Штати, ні більшість країн Євросоюзу. Тобто, попри заяву Європарламента, в принципі, якогось серйозних юридичних наслідків воно не має. Тому станом на зараз поки що українська дипломатія тільки працює над тим, щоб було визнано Росію країною спонсором тероризму. Поки що цього, на жаль, немає. І, наскільки я розумію, ці переговори, ну, переговори про визнання ідуть неймовірно складно і поки що прогресу там особливо немає.
Пане Вадиме, трошки зараз хочу подовжити діалог і безпосередню дискусію щодо гарних росіян в зрізі того, що телеканалу «Дощ» опозиційному, але російському, він позиціонує себе не як європейський, як російський, у них відкликали ліцензію в Латвії. Я вас хотіла запитати, а як би могли змінити свою риторику ліберали і, зокрема, опозиціонери, хоча вже Яшин, опозиціонер, якого судили до 9 років до того, що він сказав, що у Бучі все було правдою, він сказав слова, що український народ нам не пробачить. Принаймні, подібні речі почали лунати. Між тим, як би опозиціонери і ліберали могли ще більш правильною зробити свою риторику, щоб російський народ почав чути і прокидатися більш швидше, ніж він прокидається. Хоча ці процеси на сторіччя, зрозуміло.
Ну, ви знаєте, я думаю, що тут все дуже просто. Потрібно просто війну називати війною. Треба називати Путіна вбивцею, і треба перестати думати про Україну як, і не тільки про Україну, між іншим, а взагалі про весь пострадянський простір як <clears throat> російську територію. Тому що давайте згадаємо, в принципі, слова того ж самого Навального, я їх дуже люблю цитувати, що як він сказав, чим відрізняється русский мир Навального від русского мира Путіна. Путін захватив Крим і завдяки цьому отримав 2,5 мільйони, но втратив 40-мільйонну країну, а Навальний нічого б не захоплював, і всі прийшли б в Росію просто так. Тобто, в принципі, при всій там важливості чи неважливості нових русських, вони всі мислять, хороших русських, вони мислять саме от так. Вони мислять, в принципі, м'якою анексією, а не жорсткою анексією. Їм треба відмовитись від цієї імперської риторики. Інакше вони будуть продовжувати бути тим, ким вони є.
Ну, але підґрунтя для змін цієї риторики ви особисто не бачите, як дослідник, зокрема, правильно?
Основної частини я, чесно кажучи, цього не бачу. Ну, і дивіться, ну те, що якщо правдива історія, вчора в ряді телеграм-каналів з'явилася новина про те, що представники «Дождя» вчора прийшли на судове засідання з цього приводу, ну, з приводу відбрання ліцензії без перекладу.
Без перекладача. Так.
Ну, про що ми можемо говорити далі?
Пане Вадиме, дякуємо вам за можливість долучитися. Вадим Денисенко, радник міністра внутрішніх справ України. Вам гарного дня.